І нас зацікавило це кримінальне провадження саме тим, що воно є досить яскравим прикладом системного підходу до тиску на бізнес. Чому? Мої колеги вас повідомляли там певні фактичні обставини, як відбувалося розслідування. А я все ж таки спробую узагальнити цю інформацію і побудувати її логічно структуровано. Якщо відбувається злочин і слідчі прокурори хочуть його розслідувати, певну подію, вони відповідно йдуть від чого? Від факту події, факту злочину. Це приклад протилежний. Є особа, Тарасов, починають перевіряти його активи, з'ясовувати, чи немає там певних проблем у їх походженні. Вони не встановлюють факту, що він незаконно набув у власність ці активи, що вони роблять далі? Вони шукають попередніх господарів, з'ясовують, хто колись десь багато років тому допустив порушення якогось законодавства і намагаються це прив'язати до того, що він є порушником і внаслідок цього вчинив нібито, нібито кримінальне правопорушення. Характерною ознакою замовних цих справ є те, що, незважаючи на численні скарги правоохоронців, що всі, всі вони занадто завантажені, я звертаю вашу увагу, це кримінальне провадження не можуть розслідувати слідчі Національної поліції. Вона підслідна або НАБУ, або Бюро економічної безпеки. Це суто економічні питання, виділення землі, оформлення документів, роль службових осіб державних органів, набуття у власності значної такому обсягу. При цьому слідчі Національної поліції чомусь вважають, що необхідно відсунути інші справи, а потрібно зайнятися саме цією надважливою справою. Як казав мій колега, і оперативне супроводження робить Служба безпеки, якій не притаманні до повноважень якого не відносяться ці питання. Але ж ми розуміємо, питання землі – це питання грошей. Колись їх заплатив Тарасов, то може є сподівання, що вони думають, що він заплатить і вдруге. Далі рухаємось. Наступний приклад – проведення масових обшуків. І, до речі, обшуки, значна частина їх проводиться без дозволів слідчих суддів. Тобто, абсолютно на всі положення Конституції, Кримінально-процесуального кодексу, які гарантують недоторканність житла, слідчі плюють. Вони проводять обшуки, йдуть до суду. Суд, побачивши, що немає підстав дати дозвіл постфактум на проведення обшуку, відмовляє. І що? Це не є підставою для повернення того майна документів, що вилучається. Наступний момент. Що вилучається? Було б логічно, якби вилучали земельні документи, да? Набуття, розрахунки тощо. Ні. Всі компанії, які належать Тарасову, всі документи цих компаній за багато років просто масово вилучаються. Ми ставимо питання, поверніть хоча б частину, тому що необхідно подавати звітність, необхідно формувати документи, розраховуватись з контрагентами, поверніть або дайте можливість зняти копії. Повна відмова. І навіть після того, як виграються суди, які зобов'язують повернути ці документи, Вони також не виконуються. Наступна складова. Якби проблема була лише у Тарасова, але слідчі і прокурори розуміють, що Тарасов, людина, яка пройшла дев'яності роки, він буде відстоювати свої права і так просто не прогнеться. Що вони роблять? Вони максимально поширюють коло осіб, на яких можна зробити тиск. До цього кола попадають його секретарі, жінки, які просто виконують функції секретарів референтів. Більш того, з метою показати значущість своїх здобутків, слідчий приїжджає в реанімаційне відділення, де одна з осіб лежить під крапельницями з четвертої стадії раку і ложать йому на живіт в реанімації повідомлення про підозру. Більш того, наступний день він помирає. Але це не зупиняє слідчих поліції. Вони звертаються до суду з клопотанням, щоб його арештувати. Ну, судді дещо розуміють більше на цих питаннях і зважують. Тому попросили, щоб слідчі Національної поліції доставили в судове засідання покійника. Не змогли. Вимушені були відкликати. Повернули їм матеріали, але не зупиняються. Бо як же ж це так? Визнати той факт, що покійника не можна притягувати до кримінальної відповідальності. Вони оголошують його в розшук. Документи про факт смерті, повідомлення родичів про факт смерті, навіть фотографія з могилки жодним чином не ламають відношення до цього факту. Особа продовжує перебувати в розшуку. При цьому судовому засіданні неодноразово адвокати наголошують, що, шановні, кого ви шукаєте? Ось документи. Не вірите? Поїдьте самі, подивіться на могилку, зверніться до реєстру документів, допитайте близьких. Тим більше, що очевидний факт, ваш слідчий в реанімації клав йому на живіт повідомлення про підозру. Все ж просто. <clears throat> Наступне. Що робиться для того, щоб продовжити тиск? Дуже цікавий інструмент, і він спостерігається у багатьох кримінальних провадженнях щодо бізнесу. Оголошення підприємця в розшук. Особливо, коли він виїхав в якихось бізнесових питаннях або у зв'язку з лікуванням за кордон. Ключова проблема – повідомлення оголошення в розшук не оскаржується до суду. Якщо слідчий тебе оголосив, скасувати рішення може лише слідчий. Таким чином, особа, яка виїхала за кордон, бізнес якого перебуває тут в Україні, опиняється в ситуації, коли вона не може повернутися в Україну захищати свої права. Чому? Тому що її на кордоні вже арештують, привезуть і на дев'яносто дев'ять відсотків, що суд відправить під варту. Може визначити заставу, але якщо буде застава буде двісті сорок п'ять, п'ятсот і тощо мільйонів гривень, навряд чи він заплатить. Відповідно, кожен підприємець, опинившись в цій ситуації, розуміє, він не має можливості повернутися в Україну і захистити свої права.
Перебуваючи в СІЗО, здійснити це неможливо. У нього лише одне сподівання – на адвокатів, які можуть подавати процесуальні документи, звертатися. В свою чергу адвокати звертаємось. Пишемо клопотання, проведіть допити. І допити не, не потрібно всім. Допитайте хоча б ту особу, яку ви вважаєте винуватою. Не домоглись жодного разу допитати Тарасова. Чому? Тому що він може відповісти на всі питання. Більш того, під час оскарження дій, рішень слідчих і прокурорів в судовому засіданні слідчі судді погоджувались на це в режимі відеоконференції, давали йому слово, де він відповідав на питання і вони враховували свою діяльність. Але і на цьому випадку слідчі після цього не спромоглись і категорично відмовляються проводити допит його і інших осіб, які перебувають в розшуку, виїхали за кордон. Знову ж таки, я говорю про ці факти як е, нерозрізнені. Це елементи системного підходу, коли завданням правоохоронних органів є руйнація бізнесу. Чому? Тому що провели обшук, вилучили документи, вилучили майно менеджерів, комп'ютера, особисті, грошові кошти всій там сім'ї, родини. Вони перебувають під контролем, документи не повертаються. Працювати складно. Більш того, наші правоохоронці органи постійно публікують інформацію, де в засобах масової інформації про здобутки. Оголосили в розшук відомого підприємця, який підозрюється у вчиненні злочину тощо. Чудово, було б дуже просто, якби на цьому завершилось, що вони лише повідомили про свої успіхи в боротьбі з злочинністю. Але це ж має другі негативні наслідки. Інвестори, у тому числі міжнародні інституції, які вклали гроші в нашу економіку, в бізнес Сергія Дмитровича, стоять перед питанням, а чи є сенс продовжувати ці договорні відносини? Чи є ще сенс далі інвестувати в підприємство? І в нас починається наступний етап, коли банківські установи починають або відмовлятися від подальшого фінансування бізнес-проєктів, або ми вимушені вступати з ними в тривалі перемовини і доводити безглуздість повідомлення про підозру там обвинувачень, незаконність дій сторони обвинувачення тощо. І розслідування цього кримінального провадження призводить лише до того, що фактично руйнується бізнес, люди втрачають робочі місця, відсутні грошові кошти, це несплата податків тощо. Я міг би більше говорити, але зупинюсь. Будь-яких ефективних механізмів в національному законодавстві проти зловживань з боку правоохоронних органів, коли відбувається тиск на бізнес, на жаль, немає. Наші звернення до бізнес-омбудсмана дали певні там епізодичні так, перемогу.
Судові рішення, винесені не на користь сторони обвинувачення, повністю ігноруються, не виконуються, внаслідок чого це й призвело, що наш довіритель вважає, що необхідно залучити і вас, як четверту гілку влади, для того, щоб ви висвітлили ці події, ну і на міжнародному рівні відстоювати свої права, порушуючи питання тиску на бізнес в Україні вже серед міжнародних організацій.
Щодо замовника. Нас е, просто не зовсім я був згоден на такий формат прес-конференції, оскільки ви чекали тут гучних імен і прізвищ. Я їх знаю. Я готовий був їх назвати. Але у зв'язку з нашою поїздкою за океан, може, клієнт сказав поки їх не озвучувати. Але я упустив і хочу вам трошки задати роботу з приводу представника цієї групи. Характерним є те, що вісімнадцятого квітня двадцять третього року представником цієї групи в Полтаві було зареєстровано ТОВ В К В «Агроінвест», одним з бенефіціарним власником якого була дружина одного з керівників, я скажу першого керівника правоохоронного органу України. Дружина. От ви, якщо візьмете ТОВ В К В «Агро», ви побачите там прізвище представника, який на букву В,
А друга яка?
представника. Ну і, можливо, другий бенефіціар теж на букву В, дружина.
В В.
О.
Вовка Відоплясова.
А ви, чого В К В? Тому що В, далі К прізвище іншого особи і В прізвище дружини. В і В, це В К мали по двадцять п'ять відсотків, а дружина керівника правоохоронного органу мала п'ятдесят відсотків. Тому я як адвокат, як людина розглядаю це, що фірма ТОВ В К В була створена для того, я наголошую, двадцять третього року, для того, щоб заволодіти бізнесом Тарасова. Чому не вдалося? Тут я вдячний Європейському банку реконструкції і розвитку. Тому що коли вони посягнули і наклали арешт на корпоративні права Тарасова, які в заставі Європейського банку реконструкції і розвитку, родився лист президенту в суди, що ви робите? Європейський банк реконструкції і розвитку ставить до вас, що зменшить, а може і припинить інвестування в Україну. І все, суд скасовує накладення арештів на корпоративні права. Лише тільки це. І це основне, чому до цього часу не заволоділи бізнесом Тарасова.
І я ще хочу, я відповів на ці запитання, я не сказав ні прізвищ, нічого, ви самі догадаєтеся, ви розумні люди. Я ще хочу сказати, от то, що колега Бабіков говорив. Справа ж не підслідна ГСУ. Справа на сьогоднішній день по сумі збитків, які вдали підозра оголошена Тарасу, підслідна виключно НАБУ. І ка пе ка не дозволяє визначити підслідність іншому органу, якщо це підслідність НАБУ. А підслідність НАБУ тут, що збитки, якщо більше трьох з половиною мільйонів станом на той час, коли був злочин якоби, то це виключно компетенція НАБУ, тому що один із підозрюваних являється е, <clears throat> керівником, бувшим керівником головного управління Держгеокадастру. Це виключно компетенція НАБУ. І останнє запитання, яке було, я відповідаю, я пам'ятаю. Представник цієї групи, ви ж розумієте, перша підозра, про яку теж мої колеги говорили, двадцять першого листопада. В цій підозрі написано, що представник цієї групи являється особою, яка не усвідомлювала про дії організованої злочинної групи. Він ніхто. І коли лише я пішов разом з адвокатами, і за Є Р Д Р було вісімнадцять кримінальних проваджень, і ми показали, що чекайте, та ніхто, він є хто. І тоді, восени двадцять четвертого року, е, було йому повідомлено про підозру. Але, мої колеги, я думав, що скажуть, ви ж дивіться, що робиться, щоб його вивести із цієї кримінального провадження. Оголошують двісті дев'яносто, виходить ця жінка і другі на двісті дев'яносто, а його, моя думка, не моя, це впевненість, щоб вивести вообще, виводять з цієї кримінального провадження в окреме кримінальне провадження, виділяють. І ця справа стосовно нього лежить, а ці повинні піти до суду. Понимаєте? Ситуація така, що і правильно сказав <clears throat> Войченко Сергій, ведь справа цивільно-господарська. Ведь якщо ви кажете, що незаконно заволоділи земельними ділянками, я як прокурор, генерал, я вам хочу сказати, що ідіть з позовом в суд господарський, ви требуєте ці земельні ділянки, але ж вони знають, що підуть в суд, вони получать пшик і розвадиться кримінальне провадження. От і вся логіка. Тому <clears throat> я вдячний за запитання, я надав відповідь, і я думаю, що моя поїздка з клієнтом за океан буде більш голоснішою ще, Вже вийде за межі України. Вона вже і так вийшла, вийшла за межі України.
Треба просто знати персону Сергія Дмитровича Тарасова. Він обов'язково повернеться, обов'язково ви ще почуєте, і він дуже заважає органу досудового розслідування в зв'язку з тим, що він дуже багато зробить на сьогоднішній день, як і для країни, так і медійно, так і зустрічі організовує. І вони б дуже хотіли, щоб він повернувся ще вчора. І при цьому ми вам вже казали за тиск на слідчих. Я вам е, можу з переконанням сказати, що, по-перше, справа на сьогоднішній день розглядається в головному слідчому управлінні, і клопотання про обрання міри запобіжного заходу вони б закидували до Печерського суду. І у нас нема жодних гарантій, що воно не попадеться тому із суддів Печерського суду, який, знову ж таки, в телефонному праві прийме рішення і в тому числі прийме рішення без е, обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, без визначення застави. До чого це призведе? Я вам поясню, до чого це призведе. В Лук'янівському СІЗО нема е, відповідної можливості надати кваліфіковану медичну допомогу з тим діагнозом, який знаходиться у Сергія Дмитровича Тарасова. І якщо е, комусь мало, ми намагались донести, що людині двадцять першого листопада було по цій справі вручено підозру в лікарні, двадцять другого людина померла. Коли ментальне здоров'я людини взагалі не можна чіпати в даному випадку. Лікарі не змогли запобігти, що правоохоронці, е, знову ж таки не відволікли цю людину, людина померла. То ви ж самі розумієте, які можуть бути наслідки. Ми, в першу чергу, захисники, ми не можемо допустити таким чином ліквідацію нашого довірителя. І орган досудового слідства якраз на це і заточений. Їм би тоді легше було робити ті дії, в першу чергу, в яких вони заінтересовані. Не в правосудді, не в об'єктивності і не в істині. Кошти, лише кошти.